Говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Людей. Математика важка, математика нудна. От скажіть мені, чого всі бояться мене як податкової? Ну я ж не кусаюсь, максимум ділю людей на два класи. Ті, хто вміють рахувати, і ті, хто думає, що знижка 30% це майже безкоштовно.
А мене всі люблять. Але знаєте як? Пишуть, будь ласка, через дефіс. А потім кажуть, чого ж ти придираєшся? Та я не придираюсь, я грамотна. І взагалі, мене хочуть замінити на емодзі. Серйозно? Замість дякую пишуть сердечко, замість привіт рука. Діти скоро спілкуватимуться лише смайликами.
А я втомився бути як Google-перекладач. Мене питають, як буде котлета по-київськи англійською. Я що, шеф-кухар? А найсмішніше, коли перекладають дослівно I have 15 years замість I'm 15 years old. Ну що, в тебе в кишені 15 років лежить?
Ну, а мене взагалі ніхто не слухає. Я кажу, тіла притягують, а вони, ну а мене чому не притягує? Я пояснюю, а ти спершу масу накачай, тоді і буде притягувати.
Я тут найстарший предмет і взагалі не розумію сучасних дітей. Можуть переглянути 50 серій «Гри престолів» і запам'ятати всіх персонажів, всі битви, всі інтриги, а дати історії України важко запам'ятати.
А я вас усіх люблю, тільки чого діти до мене ставляться, наче до відпочинку. О, нарешті фізра, можна і на лавочці посидіти. Всі думають, що я тільки про м'яч та біг, а я ж про здоров'я, про те, що у 40 років не задихатись, піднімаючи по сходах. Хоча признаю, найсмішніше, коли діти кажуть, у мене алергія на спорт. Це ж не хвороба, а лінь, але лікується просто рухом.
Знаєте що, колеги, а ми ж всі потрібні.
Правда, бо без мене б вони говорили тільки суржиком.
Without me вони б не розуміли половини інтернету.
А без мене вони б не знали, чому телефон розряджається.
Без мене вони б виконували чужі помилки.
А без мене вони б в 30 років ходили як дідусі.
Але найголовніше, бо без наших вчителів ми були б лише купкою нудних правил та формул.
Тому з Днем вчителя! Ви наші герої!
Дзвенить дзвінок, учитель в клас крокує, журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує для тих очей дитячих, як зірок, що з усього світу душу заглядають, чекають уваги й теплоти. Не те, про що очей зірки питають, учитель має честь відповісти.
Живе музикант у акордах, які на концерті зіграв, спортсмен видатний у рекордах, хірург тих, кого врятував. Художник живе у картинах, живе астроном у зірках, а вчитель він, мабуть, єдиний у наших серцях і думках.
Павлицька школа стане школою радості. Тут діти будуть вчитися не з страху, а з любові до знань. Тут буде кімната казки, де кожна дитина може створити свій власний світ. Я завжди вірив, що найкраща книга для дитини – це книга природи. Сьогодні, діти, ми читаємо осінь.
Пане Василю, а чому ви вчите на природі?
Бо листя, річка і небо інколи розумніші за будь-який підручник.
Пане Антон, а що ви можете вивчити? А що можна вивчити у каштана?
Що краса минає терпіння. Каштани падають не тоді, коли ми хочемо, а тоді, коли готові. Так само і знання, вони приходять поступово.
А що вчить нас осінь?
Що краса минає, але залишає після себе мудрість. Природа – це найкраща книга. А ти що читаєш?
Тік-ток.
Ось твій найкращий тік-ток. У кожному листочку є лайк від природи.
Вчителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром про уста.
Закричали півні, зранку та півні, встань, одягнися, Богу помолися, дзвонять дзвони вірні, на сході та півдні, Богу помолися, тричі охрестися. Вставали рівні, ламайте рівні, тричі охрестися, хрести, хрестися,
Бог помагає.
Не забуду ніколи хвилини, як прийшов я до вас малюком. Надцять весен бузки розцвітали з того часу за вашим вікном. Ви той тихий і сонячний ранок неповторним зробили для нас. Ви ввели нас в життя батьківщини, ввівши в світлий омріяний клас.
І мед трава батько.
Нашими першими вчительками були Ольга Михайлівна, Віра Романівна, Христина Михайлівна та Софія Андріївна. Ви були нашими першими вчительками, і ми хочемо вам сказати особливе спасибі. Ви навчили нас не тільки букві цифри, ви навчили нас не боятись запитувати, коли не плакати, коли щось не знаємо, і радіти кожному маленькому успіху. Сьогодні ми вже дев'ятикласники, і ми пам'ятаємо ваші добрі очі, ніжні руки та терплячі серця. Ви назавжди залишаєтесь в наших серцях як символ добра і турботи. Дякуємо вам за те, що любили нас такими, якими ми були маленькими і недосконалими.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять.
Я віддав дітям не тільки серце, я віддав їм своє життя.
Свічка — символ знань, які передає вчитель. Кожен промінчик світла — це думка, яка запалюється в дитячій душі. Так і Сухомлинський запалював серця своїх учнів любов'ю до пізнання.
Дорогі наші вчителі, ви для нас не просто педагоги, ви наставники, друзі, другі батьки, як і Василь Сухомлинський. Ви щодня віддаєте нам частинку свого серця.
З Днем вчителя! Хай ваш шлях буде освітлений радістю дитячих усмішок.
Біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Вам, дорогі любі вчителі.
У цей святковий день ми хочемо висловити вам щиру подяку за все, що ви робите для нас щодня. Ви не лише навчаєте нас шкільним предметам, а й допомагаєте зрозуміти, як бути добрими, чесними і підтримувати один одного.
Дякую за вашу терплячість, турботу, віру в нас, навіть коли ми самі інколи сумніваємося у всіх силах.
Ви завжди поруч із порадою і теплими словами. І саме це робить наш клас справжньою родиною.
Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпаної енергії, вдячних учнів і радісних моментів щодня. Нехай ваша праця дарує тільки задоволення і гордість за нас, ваших учнів. З днем свята!
З святом!